Кто устал, меняется, нападающий, защитник, все меняются. Все играют, играют практически на всех, но в основном защитник, кто играет защитником, играет защитником, нападающий играет нападающий, нападающий играет нападающего. Щелчочки и поиграем в хоккей.
Ну, добра нормально. Ну, я буду гонити. Не знаю. Да, не перекрив зону, то чого туди її не вкидав для ігри. Ну як вони вже відкрити? Для чого туди вкидати, коли там ігроки наші? Брав зону і вийшли, їм треба не випускати, якщо там напад. Бий по воротах! Опа! Все, все. Ні, ну, все. Ну куди ти поїхав з зони? Там холодно. І не зону не Ні.
Та зроби.
Я вже, я вже два рази це.
Я шайбу брав, знаєш, все там вперед, а він сам на.
Так, ніхто не дивиться, ти що?
Ти сам став.
Але вже полистало.
Ну так,
Перекрий ігрока, перекрий, не стій тут, нащо ти тут потрібно. Що, хто нам що там?
Може, це удар по воротам.
Броски по воротах далеко грав, і все. Забивай. Бачиш, приїхав, підбив, забрав. <laughs> Довго думає, називається. В хокеї ти що? Секунди. Якщо ти шайба, три секунди навіть тебе немає, щоб подумати, куди віддати. Правильно? О, бачу, зона! Чоловік вже був в зоні справа. Гол! Ура! Ну це лінію не перекриває, розумієш? Поставили! А це вони не виконують оце правило, що ігрок впереді, потрібно йому дати пас, а він сам летить. А він був впереді за нього, він. І тобі, йому треба було дати пас.
Тобі треба було дати пас, бо ти впереді був.
П'ять років.
А чому саме хокей?
Гралися хлопці наші на озері Лісному Володимирі. Трошки тикали шайбу просто в ковзанах. Я побачив, теж спробував. Я не думав, що воно так сподобається мені і нашим. Потім ми почали трошки падати, зрозуміли, що потрібно амуніцію. Потім ми собі грали своє задоволення років три. Вирішили тут потренуватись на чистому льоді е, в Луцьку. Нас помітили і запросили, запросили навіть в минулому році ми грали на чемпіонат Волині, в якому приймають участь команди не тільки з Волині, а й з Рівенської області кілька команд.
А, а в вашій команді ваші друзі чи знайомі, чи як ваша команда, як склалася вона сама собою?
Команда, команда склалася ситуативно. Грають хлопці на озері, е, хокей в озері Лісному, е, спостерігають інші люди, підходять, хтось на ковзанах покататися, а хтось взяв клюшку нечайно.
Пошов, що там, следующий, иди.
Так і склалося. Най...
І, пома- і помаленьку з любителів ви перейшли в професіонали.
Ні, ми і далі любителі, ми так звана ен ха ел, нічна хокейна ліга. Ну, така є в Україні. Тільки що ми бавимося чисто заради для себе. Тут в Луцьку хлопці команди набагато, набагато професійніше грають і є серйозні команди.
Це? Гол чи що?
Ми, щоб ви розуміли, для себе граємо. У нас середній вік команди десь приблизно біля сорока років.
Сделаем з депутата, хай не париться. Все.
Внимание, я всем говорю. Вот ворота, вот там идет игра, и вы за ворота заезжаете. Наверное, на пятак надо выезжать. На пятаке никого нету. Никто не пробивает.
А не знаєте, хто
Валентинович, это кнут, а пряник?
Для начала.
А пряник. Что мы собрались первый раз.
Я уже сказал, я сказал.
Живенькие.
Я сказал.
Я, я тут людина під, підневільна, я член команди рівноправний.
Ага. Развернутые.
У нас є головний, от Едік Матвійчук, він може розказати, які ми всі хороші.
Витя. Мальчик, я не умею считать.